Солона.
Можна я почну читати?
Ну, починай, тільки тихенько, не кричи.
Десь там, за тридев'ять земель, де хвилі піняться між скель і сохнуть біля моря сіті, рибалка жив колись на світі. Ростив у нього два сини, не пустуни, не плаксуни. Обидва і стрункі, і гожі, а вдачею не дуже.
Ну, значить,
Реформи, які б робили життя яким освіченіше. Так ми говоримо. Якщо ми говоримо Святослав, що ми до нього можемо причепити? Який синонім? А ну?
Оці надглоткові, підглоткові нервові вузли, вони зростаються між собою, утворюючи те, що далі у тварин буде називатися головним мозком. При цьому ми можемо.
Ну, це що треба десь на конкурс.
Та на YouTube. Ось я дістану.
О, є, вони якісь о ігри. Оцінка освіта.
Мають корова, жаба, собака, кішка. Непрямий розвиток. Корова, жаба, собака, кішка.
Дивіться, як ми. Да.
У тебе в неї була
Да. У мене там десь є номер був.
Ось
Вася, не так.
Щоб
Давайте потім на
Потім.
А, злякала. Мене мама злякала.